Хтось має чергувати, чи вона сама в автоматі працює?
Автоматично, все автоматично.
Головне підкидати вчасно.
Які будівлі зараз від неї
Це на оцю будівлю, на головний корпус.
виключно вистачає?
Це наш головний корпус, да.
Це тут скільки площі вона зараз опалює?
5 тисяч.
5000 метрів квадратних.
А я щось ніяк не можу от ваших колег в місті Суми, головних лікарів, щоб вони запустили. Ви у нас як приклад. Наскільки той, хто хоче, той завжди зробить. Ви ж як лікарі, ви ж розумієте, наскільки це важливе тепло для лікарні, для хворих людей.
У нас вже третя котельниця в лікарні. От.
Ви все робите правильно. Ми тільки що були на об'єкті теплогенерації, кажемо, що є серйозна проблема. І оці міні-котельні, вони якраз вирішують цю проблему. Тим паче, що це допомога міжнародних наших партнерів. Це безкоштовно дається, тільки підключення.
А апаратура дуже хороша.
І так ми прибули на водоканал. Сьогодні я був на об'єктах критичної інфраструктури, електрогенерації, теплогенерації, водопостачання, водовідведення. Переконався, що є серйозні зрушення від того часу, коли я у вас був, щодо резервування електричних генераторів. Відмічаємо недостатню кількість, і зараз над цим ми будемо працювати. Ці заявки і ці проблеми ми довели відповідно до прем'єр-міністра, віце-прем'єр-міністра, які мають найближчий час за допомогою наших міжнародних донорів, наших партнерів надати цю допомогу для міста Шостки.
Вже гідроізоляцію зробили, покрівлю зробили, коридори зробили. Зараз робимо під генератор установку.
Ну, дуже, дуже низький відсоток виконання.
Все йде по плану, обладнання вже закуплено, все, генератори закуплені, вентиляційні.
Використання коштів теж маленьке. Ми розуміємо, що з 1 січня тут мають навчатись діти.
Так і буде.
І так, давайте розкажемо, на якому сьогодні ми етапі знаходимося. Залишилось 2 місяці до завершення цих робіт. Тут буде скільки дітлахів? 100. Ну, тут може бути безперервний процес навчання. Да? Тобто, не дивлячись на повітряні тривоги, бомбосховище забезпечить безпечні умови, будемо так казати, для дітей і вчителів, які будуть викладати. Правильно? По основним показникам ми бачимо, що ще дуже багато роботи.
Відповідно, є доручення президента України для того, щоб наші діти навчались в безпечних умовах, як мінімум за змішаною формою навчання, коли вчитель знаходиться разом з дітьми. І для цього треба було створити безпечні умови, і державний бюджет нас профінансував. Це не тільки місто Шостки, це практично в кожному районі є такі потужні захисні споруди, де діти можуть знаходитися навіть під час повітряних тривог і продовжити своє навчання. Також вони використовуються і для збільшення ємності захисних споруд для мікрорайонів, де вони будуються сьогодні. На жаль, тут, якщо в попередніх питаннях енергозабезпечення, виконання задач добровольчого формування я дуже задоволений тим, що я побачив, почув, то в питаннях капітального будівництва цих об'єктів для наших закладів освіти міста Шостки я не дуже задоволений, тому що темпи, які мали бути виконані роботи на цей час відповідно до графіків виконання робіт по договорам, вони не відповідають цим графікам. Тобто є затримка в виконанні, поставлена їм задача щодо прискорення, щодо збільшення будівельників, збільшення потужностей на цих об'єктах з метою закінчення до кінця року цих об'єктів.